Фольклорний колектив «Сомуна Шелестень», Румунія.
За мить вже розпочнеться конкурсна програма у рамках фестивалю «Маланка Фест» у Чернівцях. Тому ми нагадуємо, що нашим поважним журі, як і торік, будуть глядачі, які мають змогу проголосувати на сайті маланкафест крапка ком крапка юа. Тож оцінюйте майстерність колективів і активно долучайтесь до голосування. Наголошуємо, що проголосувати можна на сайті маланкафест крапка ком крапка юа.
І ми запрошуємо на нашу сцену дитячий аматорський колектив «Ширівецькі печериці», село Ширівці Заставнівського району, керівник Ілля Іванович Дроник.
Гарно. Гарно. Ілюха, ти спиш там? Йдеш туди до них?
Вінчую вам щастя, здоров'я, щоб ви дочекалися відтепер за рік і прожили много-много літ. Бажаю вам добра від Різдва й до Різдва, много літ прожити, вашим дітям вінця благословить, і вам, і нам добрий вечір вам.
Бажаємо вам багато літ прожити, душею і серцем молодіти, щоб щастя і радість вас не минали, щоб ви постійно гарний настрій мали, щоб злагода і мир панували у хаті, були ви здорові й достатком багаті.
Вінчую вас з Різдвом Христовим, щоб щастя вам квітло вінком малиновим, а над вашим домом любов процвітала, а у вашім домі слава панувала, щоб Ісус із того світла слав вам щастя, долю і многое літа. Христос ся рождає!
Чернівці з Маланкою всіх! Поїхали!
В Чернівці Маланка завітала, карнавалом гарним давно стала. Ріо-де-Жанейро в Україні, Перепереберія на Буковині. Кольори, емоції і люди, сміх кругом, маланкарі повсюди. Образи казкові виринають, своїми масштабами вражають. Віра їде автомузиканти, перебрані грають твій таланти, а за ними йде ще пів села, в морозах танцює дітвора. Пере-переберія гулянка, то реально є висока планка, круче аніж Еверест, в Чернівцях Маланка Фест. Переберія гулянка, то реально є висока планка, круче аніж Еверест, в Чернівцях Маланка Фест. Корабель на площу випливає, капітан в біноклю заглядає, з Вашківці Маланку він засік, хай веселим буде цілий рік. Хуртовина, сніг, Різдво, Маланка, праздник на Василя і гулянка. Магала глибока сторожинець, з колядок складемо гарний вінець. Об'єднаєм краще все, що маєм, гарну маланочку заспіваєм. Щоб той дзвін лунав, колядка лине, цілий рік привіт вам з Буковини. Пере-переберія гулянка, то реально є висока планка, круче аніж Еверест, в Чернівцях Маланка Фест. Переберія гулянка, то реально є висока планка, круче аніж Еверест, в Чернівцях Маланка Фест. Пере-переберія гулянка, то реально є висока планка, круче аніж Еверест, в Чернівцях Маланка Фест. Переберія гулянка, то реально є висока планка, круче аніж Еверест, в Чернівцях Маланка Фест.